Хочу поділитись своїми враженнями про магазин Арлекин. Замовляю тут речі вже не вперше. Це крутий магазин зі швидкою доставкою. Цього разу речі я отримала на наступний день після замовлення. Менеджер швидко зв'язалась для підтвердження і уточнення мого замовлення. І в той же ж день уже була відправка. Крім швидкої доставки, цей магазин мені подобається тим, що тут є будь-які розміри на малечу. У мене донька маленька, і мені було надзвичайно складно знайти маленьку білизну для своєї доньки, адже все йде 3+. Зараз вона ходить в садочок, і такого їй потрібно дуже багато в наявності, а знайти це просто нереально. На цьому сайті багато різних трусиків, маєчок за різними малюнками, звичайними, за різним фасоном. Вибір надзвичайно великий. Ще, що мене приємно здивувало, то це ціни. Ви тільки погляньте, скільки всього я купила. Це четверо трусиків і три маєчки всього за 268 гривень. Таких цін просто не існує. Після прання речі не сідають, не втрачають свою яскравість, залишаються такими, які вони були при покупці. Подивіться тільки на цей пошив. Все якісне, все гарно прострочено, ніде ніякі ниточки не стирчать, малесенькі, приємні до тіла, все гарно зроблено. Якість просто на вищому рівні. Звичайно ж, донька в мене дівчинка, і як будь-які дівчатка, побачивши нові класні речі, їй захотілося все приміряти, все переглянути. Ми приміряли пару таких комплектиків, у нас вийшло. На неї дуже гарно сіло, все по розмірах, розміри точні, по бірочці гарно сідають, приємні до тіла, на дотик. Донька була задоволена. А я залишилася задоволена тим паче, адже все швидко, якісно та доступно. Щиро рекомендую магазин Арлекин.